Всім привіт! Відео про індукцію. Ну, ніби тут вже нема що знімати дуже про ці індукції. Стандартні в них проблеми — це найбільш навантажена частина, там транзистор і діод пробитий і там вигорає запобіжник. Ну, сама стандартна проблема. Ну, в даному випадку тут дві, дві працює у нас половинки. От якщо включити індукцію, то одна половина працює, друга E нуль помилку видає. Тобто ця помилка означає, що ну, немає посуди. Наша індукція не бачить посуди, ну, відповідно, от видає оцю помилку. Е, індукція, ну, в досить ще гарному стані, не, ну, я так розумію, не дуже багато нею користувалися, бо ще відносно чиста всередині. А, значить, що? Ну, в першу чергу подивився до транзистора, переглянув, ну, діодний міст, пайки, всі ніби все окей, все нормально. Перед, подивився в сусідню сторону, якісь заміри загальні провів, ну, так, пробігся, ніби все нормально. І в чому проблему знайшов? От тут в нас є два резистора. От один я вже випаяв, вісімсот двадцять ом. От оцей резистор, не знаю, два чи три вати, вісімсот двадцять ом, та вісімсот двадцять ом, той вісімсот двадцять кілоом, він в обриві. Тут два їх послідовно, він один в обриві. Тобто, от іде наша цепочка, один резистор, другий резистор, і біжить через перемичку на, мав би десь бігти на контролер, одним словом. І от тому вона й не бачить посуди. Треба замінити оцей резистор. Ну, ніколи в мене такого ще не було, тому я десь трохи застряг з цією індукцією. Відео, можливо, комусь допоможе і буде корисним. Ну, E нуль, яка ще може бути причина? Тут можуть бути криві пайки, конденсаторів, погані контакти самої катушки е, індукційної, може бути в, ну, в обриві. Сам транзистор може бути і не пробитий, може бути дефектний. Е, в кого які, тут щось може теж відгоріти, відвалитися в платі управління. Транзистори, які стоять перед самим ай джі бі ті транзистором. Тут стоїть драйвер.
N п'ятсот тридцять один, сам контролер глючний китайонський. Ну, такі основні причини. Десь, ну, пайка, тріщини. Ну, тут немає пайки тріщин, хіба заводська. Ну, така от була ситуація. Не знаю, чи куплю новий, чи, можливо, знайду такий. Та й усе. Кому допоміг, сподобалося, лайкайте, підпишіться на канал. Якщо вам щось сподобалося на відео, на каналі є багато відео різних ремонтів. Ну і надіюся, буду знімати надалі. Всім па-па і хорошого дня ремонтів вам швидких, легких.